Вітаю всіх на своєму каналі. Морози в нас нарешті відступили. А зараз на градуснику плюс один. Ну і начебто цієї ночі вже великих морозів не буде. На вулиці сонечко, а в хаті світла немає. Ну, як і в багатьох містах зараз. І ось там рослинам моїм, здається, ще гірше, ніж в теплиці. От я зараз в своїй тепличці. Поки що плівку не прибирала, оцю шторку. На вулиці сніг, в теплиці тепло і обов'язково провітрювання. Все відкрито, рослинам потрібен кисень. Провітрюємо. Всім до побачення!